Легенда встановила новий рекорд сезону. Чернігівки у півфіналі Кубка України вдома познущалися над футболістками «Янтарочки» з Львівщини 13-0. Клас гостей був помітний вже з перших секунд зустрічі. Протрималися вони лише 5 хвилин. На більше майстерності «Янтарочки» не вистачило. Впродовж 90 хвилин поєдинку гості завдали лише одного удару у ствір воріт легенди. І сталося це в середині другого тайму. Чернігівки ж всю гру провисіли на воротах львів'янок. Голи забивали на будь-який смак. 8 у першому таймі, 5 у другому. Хет-триками відзначилися нападниці Марія Михайлюк та Тетяна Козиренко, а 4 голи відвантажила півзахисниця Таміла Химич. Для легенди гра носила, по суті, тренувальний характер. Хоч у протистоянні команд все зрозуміло, та чернігівки поїдуть на матч відповідь. Так вимагає регламент. Тренерський штаб нашої команди не особливо радіє такій перемозі. Рівень жіночого футболу бажає кращого. Замало команд та ігор, тому й виставили на поєдинок основний склад, адже попереду є важливі зустрічі.
Есть костяк команды, есть основной состав, который на данный момент сильнее, чем люди, которые. Поэтому хочется дать им больше игровой практики тем людям, которые будут решать задачи, тем более, что мы еще не потеряли шансы и за золото бороться, и в финале. Еще все впереди, поэтому все в наших руках. Для этого надо, чтобы вы сами видите, что игр очень мало, мы больше тренируемся, чем играем, поэтому игровая практика нужна всем. Поэтому даем тем людям, которые будем основные в нашей команде.